Хлопчики, горобчики, всім привіт!
Всім hello!
А як завжди, ми з вами, ваше улюблене шоу «Мокрі та смішні», Ліана Маліновська.
І Сергій Середа.
Якщо ви раптом забули правила, то ми вам їх зараз нагадаємо. Все дуже просто, ми дивимось тіктоки, ми набираємо в рот воду, і якщо нам смішно, ми сміємось і вода випльовується. Все дуже просто. Зараз почнемо, ви там далі зрозумієте.
Звісно, сьогодні, напевно, я знову програю, але програвати...
А навіщо це слово «звісно»? От, ну, можна якось більш впевнено казати.
Це мій, да, це мій перманентний стан вже про Сергію, але це мені приємно робити, до речі, тому що, ну, по-перше, програма дуже смішна, ми з тобою продовжуємо життя нашим глядачам, бо сміятися дуже корисно. І мені приємно, насправді, тобі, тому що приємно дарувати класні подарунки від нашого партнеру проєкту Ром Caribbean Paradise родом з Гватемали. Свій характер він знаходить на Майорці. І, звісно, чому він такий смачний, ви спитаєте, тому що він витримується три роки в діжках з-під червоного вина. Погнали! Це дуже кумедно, дуже мило.
Це ти, ти, це от моя дружина. Це типічна Настя.
<laughs> Настя, привіт. Типічна забудівля в, місто, в місті Києві.
Да.
Да, ну дол...
Чуїха просто провалилась в, в текстури. Дивилась чорнобровая.
Мені більше, мені більше коп сподобався. Тож коп був, да?
Ну да, да, да.
Стоїть такий,
Це не, е, ну, не професійний е, полісмен, а просто стриптизер. Він такий, ну, та, та, роздягатись чи ні?
такий. Да, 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 то треба ще, чи вже не треба, чи свої приколи у вас тут?
Хто з пульта зніме? Хто з пульта зніме? Слухай внимательно! Хто з пульта зніме пакет? Тому
Ай, блін, це моя мама. Вона завжди все тримає в скотчі, в файлах, обматує пленкою. І досі, до речі, я не знаю, як це перейнялося. Я досі з нового телека вдома не зняла плівку, поняв?
Да. Ну, так, так і стоїть в коробці.
От тако. Да, да, дивлюсь.
Ляна просто вмикає і звук звідти якийсь іде.
Да, щось не дай, на картинки нема. Так, надо на кабанчик написати, запросити.
Ту-ру-ру-ту-ту. О, це хто зверху там іде. Угу.
Боже.
Se acabó. Dale, dale, rómpela, rómpela, mijo.
На!
Ответка.
Прилетіла. Це дуже, коли дуже швидко прилітає карма.
Да.
Ай.
Піньятовна. Піньятовна залетіла, блін, з двох ног, блін.
Типа знесла просто нафіг.
Ну, хто тебе побив? Та шестерка якась.
Да-да-да. Це не ти там в костюмі аніматора, ні?
Е, да, я, до ре- я ж працював аніматором, до речі.
Я теж. Я думаю, я е, цим і міньйоном була, і ще якийсь цей, по-моєму, тігра з Вінні-Пуха.
Я був. га- Ти ким працювала? Ким ти була? Прям ти в ростових цих?
Та-та-та, да.
А, ні.
Це було в Криму влітку, дуже багато років назад. Це, звісно, було <laughs> весело.
Капець.
Але діти, чесно скажу, діти, якщо ви нас дивитесь, ну ви прям, ну, come on. Ну, поводьте себе нормально, там теж люди всередині.
Ну так.
І вони такі, в смислі, там люди, це не справжнє все. Да, і Діда Мороза не існує, до речі. Все, не дякуйте.
Пацани, ми вже випили з Васьком кілька водки, я вже ще такого не можу, пацани. Чекай, йдемо по стакану, але чекай, я покажу, о, де пацанам шашлик Вася. Вітя, Стьопка, Вітя, пацани. Саме рульні пацани Горбачівського. Стьопа, Вітя, Стьопа, Вася і Андрій. Ще раз, Андрій Фуфайко, Васька Піпка, Стьопа Жан, Вітько Мастил, Стьопа Жук і Фуфланчик. Фуфланчик. Пішли. Вітя, пацани, ми два з Васьком, я за нього воду, видите, на камеру кажу, воду і вогонь. Воду? У воду і в вогонь. І в град. І в град. Ми і в
Пекло, ні, ні, у пекло.
У пекло.
Ні, в пекло ні.
Куда? У рай.
У, блядь, у ядерну бомбу в Хіросімі.
У пекло! У пекло!
Давай.
Так, на.
Все у нас все. Ми, хлопці, два, розумієте, А ви шмері!
Давай, давай, дожимайся!
А ви шмері! Так, так, не буде,
Більше не буде. Я природу так.
ти будеш, так. Я знаю, що ще дев'ять Ваня чули, тобі фотка чули, розумієш? Ми пацани, розумієш?
Боже, яке довге відео.
Стакан, стакан, розумієш?
Стакан.
Вася, давай стакан. Стакан, пити на...
Бігом!
Я не можу. Я... Це поняв, це як пупси, то шишок.
Це, да.
Шишок. Так...
Це якийсь артхаус просто, мені здається.
<laughs> Да. Я просто не поняла, що відбувається. До кого це все адресовано?
А в момент вони просто поцілували.
Чувак, чувак просто веде влог чисто. Ну, це ми на відпочинку поїхали.
Да, почав з того, що почав розповідати, що вони на відпочинку, а закінчилося якусь стрілкою просто.
Вообще.
Ми приїдемо!
Я просто якийсь реально артхаус.
Да, включив подивитись, як вони п'ють, а, а ще в итогі, блін, на тебе наорали, блін.
І получив.
Фу, да, мощні типи, блін.
О, Боже. Ну, це, це в прямому сенсі було сильно.
Ну, коли дружина каже, поїдь з моїм татом, відремонтуй двері. Твій тато мене вже за***в.
А потім і цей мем появляється. Я всім ф***в.
Да, да, да. Да, це треба, це де, демонтажери, вони у вас тут є, блін, відосик.
Да. Да.
Ром Caribbean Paradise народжується в Гватемалі, там, де ром стає мистецтвом. Справжній характер він набуває на Майорці. Шоколад, кава, дуб. Як глибокі спогади. Три роки витримки в винних бочках, і кожен ковток смакує часом. Ром Caribbean Paradise має ідеальний баланс, щоб розкритися в чистому вигляді. Ром Caribbean Paradise для тих, хто бажає більшого.
Я це дуже охайно зробила. What the fuck? Це, це дуже круто.
О.
Тупо.
О.
Вот она лента.
Я собі цей звук поставлю, коли смс-ка буде приходити. О.
Боже, як це ідеально все просто зійшлося в відео.
Да.
Просто клас. А як вона раділа за нього, коли він ті ленти пускав.
Да, бо вона знала, що він буде стругати.
Все заради контенту.
Nothing beats a Jet two holiday. And right now, you can save fifty pounds per person.
Я тільки набрала в рот води. Капець вона радіє.
Да. Причому ще не встигли домалювати, блін. Це, знаєш, це як машину, коли помив, одразу дощ пішов. Отака сама херня.
Так, да, це правда.
Це не штучний інтелект?
Ні, це Кирил Ганін.
<laughs> Це він тобі особисто скинув. <laughs> Кирюха, ну це
Ох, слухай, ну це...
Йо-моє!
Ну це мощно було.
Це дуже мощно, дуже.
Він хоч, хотів якось натякнути, що в метро треба зробити вже ремонт.
Це краш-тест був, поняв?
Да, краш-тест на вагони.
Ну, ми випустили, да, ми випустили, випустили вагон, давайте, <clears throat> гукайте Кирила. Лі, лігосінький Б Д С М. Легенький, початок чисто.
Чисто взбодрил огурца, блин.
А потім сміна кадра, йому вже двадцять п'ять, і він просто істязательно.
<laughs>
Таке, ну колись в дитинстві. Як це все почалось з тебе? Ну, колись в дитинстві собака проходила рядом.
Да.
Я ощутил краски жизни.
Чисто. У нього ж клікуха в цього малого тепер омлет.
Це не зараховується.
Та ніхуя не робив. Сьогодні жара, блядь.
А, все, я просто не могла довго проковтнути. Дуже смішна вода.
Мгм.
Да ні, він не робив жара.
Це смішне, да. Ти, до речі, коли будеш сети грати, ти не думала собі таких поставити двох по бокам?
Це хорош.
У вас піджейки будуть? Та я со своїми.
Своя шоу-програма.
Тепер не спіши тут, притормажуй чуть-чуть. Притормажуй. Притормажуй. Ой, його рот.
Капець, він крутанув.
Нормальна вертуха, блин.
О, Боже. Я знову програю, ну. Сережа!
Вона пукнула?
А ти думав, що стул тріснув? Так довго стул, ехо, поняв? Стул тріснув і ехо просто в кінці зала тільки.
Ну, це тупо жиза. Ні, ну це реально жиза. Це в дитинстві кожної дитини. Це просто.
Пі***ють чисто в пуховике, блін. А потім потний виходить в мінус сорок.
Да. Оце мене з мамою так було, з подружками її. Це просто ти стоїш, потієш, да, вже в шапці, в шарфу, вже просто з тебе пот стікає, потім ти боліш, ідеш на холодну вулицю, а мама там ще дає жару з подружками.
А ти в цей момент стоїш просто в коридорі, блядь. Да.
Та ти що?
Под я махат, я масол, блін.
<laughs>
دانیشە بکەوە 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 ئەوە من کردم بە شێست و پێنج شێست و پێنج ئەوەنە لە خوا.
Я не можу, як це може бути? Може, там кнопка якась, поняв? Типа, це епічне представлення е, асортимента, і така кнопка, і хуяк.
Да. Ні, це він собі відклав цей килим.
<laughs> Спрятав і спалився.
Це я заберу додому, да-да-да.
Да-да-да-да. Ой. Або там хтось замотаний стояв і, типу, вирішив збігти.
Да, це тип із Шуріка, якого забрав з собою.
Це моє, нікому не залишу.
Да, це він зайшов в магазин, знаєш, там протестувати спортивний інвентар такий. Це мені подобається, це я забираю.
Да. Я насправді думала, що він просто вдариться в стіну, коли так, типу, віджимається. А ну такого я не очікувала просто. Ніхто не очікував. Плакали всі.
No, I'm not just show up unannounced.
Baby girl, baby girl. Just listen. Easy come, easy go. That's just what they say. Oh, take it on. But you never gave it. Don't be scared. Should have known you was trouble.
Оце, типа... Це класно, це прикольно.
Крінж атак. Мені ж сподобались підписи. Don't be scared. Якби такий Гаврило прийшов до тебе, пробачила б йому?
Ти що?
От якби от таке насипав тобі, блін.
Та я би впісялась би со сміху. Дуже би.
Easy go, easy go.
Дядька, зрозумів, кого ти втратила. Це фінальна сцена «Холостяка» чисто.
Да. Це ж Джастін, Джастін Бібер з Тему.
Коли всі... Це поняв, всі послали Тараса, і він, фінальна сцена, він стоїть.
Да.
Язика.
Моментальна карма.
Чи?
Він ти ж просто бачила, він просто цей чувак сміявся щось з цього.
Да, да, да.
Мені здається, в цього в батюшки в нього ця хуйня, вона в нього відкручується. Він такий, смієшся? Сюда.
Получай.
Майкл Дуглас, Роберт Дювал в фильме «С меня хватит».
Тут комусь теж, теж, до речі, можна піді мною стояти і митися. Я буду періодично.
Роберт Дюбал, да.
<laughs> Я буду поливати водою. Ну як так можна? Я технологія!
Технологія.
Технологія!
Там, де попередній, там, де це на балдажника, балда, треба знайти звук. А ми на спотру. Фу, блін.
А ну, Марк.
Да. А на що ти розраховував?
Ще, да, ще образився, поняв, пішов його п***ти. Ти що, дурак? Ти ж сам на це підписався. Це як, знаєш, типу, питаєш, типу, свого хлопця, а я там, хто красивше, я чи твоя колишня?
Ой.
Ну, колишня нормальна була. І все, я обідалась, обідалась. Ну так в смислі?
Ой.
Те саме, блін. Сам підписався, сам п***, блін, ще взяв.
Фу. Паркур! Паркур! Ой.
Mm.
Е, да. Про те, щоб займатися спортом, не були проти батьків, була проти собака.
Як ж ти мене за***ав уже.
Індіафільм.
Діафільми, правильно казати.
Діафільми, да.
Да.
Так це ж перший це був Олейник, а другий Дантес.
Да.
Два кольори мої, два кольори. О, червона
Це типічний концерт Ані Трінчер. Аня дуже чуттєво співає. Я не стала казати про твою дружину, щоб ти, якщо що, мене, як в минулому відео, так от об стіну не сило.
Я можу сказати, вона, якщо що, сама приїде. Разом з Трінчер.
Вона, да.
Вдвох.
Що ти? А у нас закінчились відоси.
О.
Так, ну, коротше, дай мені ще один шанс, давай подивимося ще мій один тікток, будь ласка.
Ну, давай, давай.
Оцей чувак мені дуже подобається. Ну, той, хто сидить там, типу, завжди там в тіктоці, вони його впізнають. Він дуже ***ний тип.
Так, коротше, якщо зараз е, я сміюсь з цього відео, то все, то в цілому в цій грі, значить, ти перемагаєш.
Да. Навіть якщо я програвала.
Навіть якщо ти програвала.
То це мені що дадуть Caribbean Paradise? Так? Caribbean Paradise дадуть мені?
Укол є в когось? Там щось скрутило людину.
Я буду боротися за нього.
Daddy, I love you. Happy Father's Day, Daddy.
Він просто дуже хотів знову перемогти.
Ха-ха-ха-ха-ха-ха! Це р***об.
Ти спеціально це зробив.
Ні, я дійсно, це дуже було смішно.
Да, да, я бачила.
Коротше, молодіж, значить, все по-чесному, все по-чесному. Ліана перемогла в цьому випуску, як і домовлялись, якщо я випльовую воду з цього грандіозного тіктока, там, де чувак, якого ми всі знаємо, дуже хто це? То цей, то вона перемагає. Тому Ліана перемогла.
Я сьогодні хочу і сміятися, і плакати, і радіти, і все разом. Плакати від того, що Сергій не оцінив мої тіктоки. Мені дуже обідно, але ладно, я буду сама собі далі в подушку сміятися, дивитися, плакати.
Мужика тобі треба знайти, блін, щоб ти його з***увала своїми відосами цими. От, знаєш, зая, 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 подивись.
Але я дуже щаслива, що сьогодні я перемагаю і отримую подарунок від нашого партнера Ром Caribbean Paradise.
Друзі, е, якщо вам сподобалось, е, пишіть про це. Ми хочемо знати, що саме вам сподобалось. Якщо не сподобалось, <laughs> то, то заберіть з собою цей коментарій.
То якщо вам не сподобалось, то це були мої відоси.
Ні, дійсно, коротше, пишіть, пишіть нам в коментах, що б ви хотіли додати, що б ви хотіли прибрати, кого б ви хотіли прибрати.
Якщо що.
Я зараз про себе, не смійся, не смійся. Е, і в цілому нам дуже важливо почути ваші відгуки. Е, а якщо, якщо все супер, то лайк, колокольчик, е, підписка е, і напишіть в коментах, яка Ліана чарівна, які в неї <laughs> смішні тіктоки.
<laughs> Напишіть мені просто, яка я гарна, якщо я гарна, який Сережа молодець. Це теж напишіть. Ми вас дуже любимо і до скорої зустрічі.
Пока-пока.
Муа!